Першими квіти поклали до пам'ятної дошки Георгію Готовчицю, першому міністру у справах захисту населення від наслідків аварії на ЧАЕС.
Він завжди був активний державний і партійний діяч. І в повному, буквальному розумінні слова він поклав свою голівоньку заради порятунку всієї України, області, мільйонів людей.
Ми пам'ятаємо неоціненний подвиг, який тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року здійснили чорнобильці. Вони самовіддано, жертовно і без примусу ступили в ядерний вогонь та приборкали його, а далі у надважких умовах ліквідовували наслідки аварії. Біля пам'ятника «Чорна біль», де викарбувані імена загиблих та померлих ліквідаторів, посадовці обіцяли більшої уваги до проблем чорнобильців.
Тому зараз і плануючи бюджет на дві тисячі одинадцятий рік, ми обов'язково з обласною радою передбачимо кошти, які могли б допомогти, ну, як можна більше зберегти здоров'я тим людям, що пережили це лихо, тим дітям, що народилися від тих людей, хто пережили це лихо.
За рахунок сьогодні обласного бюджету має надаватись підтримка, і вона, в принципі, надається. Але я вважаю, і зі слів тих жінок, вдів, сьогодні вона недостатня. Тому в бюджет дві тисячі одинадцятого року ми будемо закладати більшу фінансову допомогу сьогодні саме для цієї категорії людей.
Першими ліквідаторами наслідків Чорнобильської катастрофи стали пожежні. За двадцять п'ять років із двохсот вісімдесяти дев'яти ліквідаторів сімдесят один помер. Багато ліквідаторів пожежних стали інвалідами, тож просять у влади більшого і постійного піклування.
Ми залишилися так, віддали життя і нічого не маємо. Тож хотілося, щоб влада таки повернулася лицем, хоч за двадцять п'ять років, до тих, хто ще залишився живим.